Вітаємо вас на каналі Правильне електроживлення. Мене звати Олег, і сьогодні ми вам покажемо, як налаштувати віддалену систему моніторингу для гібридних інверторів Deye. Дане відео підійде для всієї лінійки інверторів Deye, і воно в основному буде орієнтоване під клієнтів компанії Правильне електроживлення. У нашому відео ми покажемо процес налаштування Wi-Fi DataSeek, оскільки він входить у стандартну комплектацію з гібридним перетворювачем. Налаштування ми будемо робити з використанням мобільного телефону, і для цього необхідно зробити наступне. Завантажити додаток SolarMan Smart, посилання на нього буде в описі до цього відео. Переконатися, що рівень сигналу домашньої Wi-Fi мережі безпосередньо біля інвертора становить не менше ніж 3 поділки на мобільному телефоні. Відключити мобільний інтернет на мобільному телефоні, відключити опцію автопідключення до існуючої Wi-Fi мережі або на час налаштувань видалити домашню Wi-Fi мережу на мобільному телефоні. Робимо ми це для того, щоб на час налаштування телефон мав стабільний зв'язок з інвертором. Якщо цього не зробити, то скоріш за все ваші спроби будуть безрезультатними. Для того, щоб на телефоні відключити опцію автопідключення, необхідно буде зробити наступні дії. Нам необхідно зайти в налаштування Wi-Fi на вашому телефоні. Я це буду робити на прикладі телефону Xiaomi, в загальному воно буде плюс-мінус одинакове і для всіх телефонів. Ось ми бачимо, що ми підключені до мережі SunEnergy, натискаємо на стрілочку вправо напроти цієї мережі, і в нас є повзунок підключатися автоматично, ми його деактивуємо і натискаємо кнопку підтвердження, правий верхній кут. Для того, щоб надати вашому інвертору доступ до системи менеджменту, вам необхідно встановити смарт-донгл у відповідний порт інвертора та подати живлення на сам перетворювач. Після того, як ви зробили вище наведені дії, вам необхідно на телефоні зісканувати Wi-Fi мережі, знайти мережу, яку генерує ваша система моніторингу, зазвичай вона називається AP риска вниз та серійний номер системи моніторингу, підключитися до цієї мережі, мережа запросить пароль, пароль вказаний на системі моніторингу на донглі, PWD, дві крапки, вводите цей пароль. Далі відкриваєте будь-який із доступних браузерів і в пошуковику браузера вводите наступні цифри 10.10.100.254. Це внутрішня сторінка системи моніторингу, до неї необхідно підключитися. Далі потрібно ввести логін і пароль admin-admin. Таким чином ми зараз зайшли на внутрішню сторінку нашого Wi-Fi моніторингу. Заходимо в вкладку Wizard. Система сканує доступні Wi-Fi мережі. У нас є табличка невелика, і з цієї таблички ми вибираємо домашню нашу Wi-Fi мережу, яка має доступ до інтернету. В нашому випадку це мережа SunEnergy. Натискаємо кнопку Next і вводимо пароль до вашої домашньої мережі. У нашому випадку це простий пароль. Натискаємо кнопку Next і далі натискаємо кнопку ще раз Next.
Якщо ви все зробили вірно, то індикація NET на вашому донглі буде постійно світитися зеленим кольором. Для того, щоб отримати доступ до вашої системи моніторингу, якщо ви являєтесь клієнтом компанії «Правильне електроживлення», вам необхідно буде зробити наступне. На будь-який із месенджерів надіслати нам інформацію про серійний номер вашої системи моніторингу, можете просто сфотографувати Wi-Fi стік, написати, у якому населеному пункті встановлена ваша сонячна електростанція, а також вказати нам адрес електронної пошти. Це дозволить нашим фахівцям отримати доступ до вашої сонячної електростанції, і у випадку, якщо ваша система буде працювати некоректно, ми зможемо здійснити первинний аналіз вашої системи та надати ті чи інші рекомендації щодо усунення несправності, якщо це можна зробити віддалено, або здійснити виклик інженера на місці та розібратися, в чому справа. Далі протягом невеликого часу ми додамо вашу станцію до облікового запису «Правильне електроживлення» та надамо вам доступ для подальшого моніторингу. Таким чином, ми щойно забезпечили інтернет-з'єднанням вашого інвертора з сервером SolarMan для подальшого віддаленого моніторингу вашої системи. Якщо вас цікавить побудова сонячної електростанції, переобладнання існуючої системи чи купівля окремих комплектуючих для сонячної електростанції, звертайтесь в компанію «Правильне електроживлення». Наші фахівці запропонують вам найбільш оптимальний варіант з урахуванням ваших побажань по доступній ціні. Також у нас завжди на складі є доступна кількість товару, тому ви завжди можете до нас приїхати і забрати те, що вам треба. Всім дякуємо за увагу, гарного дня!